Є на світі край багатий, щедрими ланами, чисті води, ліси, гори.
Таня Завалій. Я
Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами.
эстафету передать вам, мои любимые физматовцы.
Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі.
У вас есть 24 часа.
Україна — це ми.
Добрий день! Вас вітає фізико-математичний факультет Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Ми беремо участь в флешмобі Ice Bucket Challenge. Ми перейняли естафету у нашої студентки фізико-математичного факультету Завалій Тетяни. В свою чергу хочемо передати естафету трьом учасникам. Це нашим колегам НПУ імені Драгоманова Інституту інформатики. Також хочемо передати естафету нашим сусідам Природничо-географічному факультету Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, а також нашим партнерам, це співробітникам магазину «Компсервіс».
Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Слава Україні! Віват!
І сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.